Ця порода колись була найпопулярнішою на просторах України, їх було більше двох мільйонів голів. До війни казали, що їх близько тисячі залишилось всю Україну, найбільше поголів'я, близько п'ятисот було в Асканії Новій, що на лівобережжі Херсонщини, що кажуть, що цих тварин там і порізали, частину вивезли, і, ну, тобто їх там не залишилось. На сьогоднішній день їх налічується близько чотирьохсот голів на всю Україну. Наразі маємо на меті збільшення нарощення поголів'я для того, щоб збільшити в цілому популяцію цих тварин на просторах України. Мене звати Сергій Сорокунський, я фермер з Херсонщини, працюю на Херсонщині, розвиваю сімейне фермерське господарство, займаюся розведенням сірої української породи корів. У дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому роках ми привезли перші, перші партії з Асканії Нової. Дуже нам сподобалася ця порода, вони є дуже стародавньою породою, по-перше, дуже витривалими, дуже сильним імунітетом, можуть нормально себе почувати в будь-яких умовах. Ми дуже любимо корів, тому у нас їх вже близько ста голів. Після окупації понесли досить великі втрати, руйнування, розкрадання, збитки становлять більше ста мільйонів гривень. Заміновані, захаращені землі, це брак кадрів, тобто команду свою ми збирали повністю, ну, дивлячись на зусилля воїнів наших Збройних сил, ми просто не маємо права бути слабкими. Херсон, попри обстріли, попри те, що дуже багато людей виїхало, це все ж таки не зона відчуження. Тут, попри все, живуть, працюють люди.